Фінішу вечірку в Європі, але здається, ця вечірка відбувається саме у нас, саме на Майдані Незалежності.
Так, отже, ми зараз будемо вмикати зворотній зв'язок, зворотній відлік, але зараз Русланочка інструкцію скаже до виконання нашого гімну. 10 секунд залишається.
Дорогий Майдан, слава Україні!
Слава Богу! Отже, разом рахуємо. Скільки? 8, 2, 1, 0. Державний гімн України!
Чути їх.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Здоров'я, терпіння, добра, любові кожному українцю! З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком! З Новим роком!
Енергії і тільки перемог. Все зло повинно бути переможене. Добро завжди перемагає зло. Правда? Ми в це віримо.
Іррегулярно.
Хороший, прекрасний.